Всім привіт! Сьогодні у нас чотирнадцяте січня, з вами знову я, ваш мотиватор, ваша людина, яка надихає, людина, яка хоче, щоб ви були всі здорові, і, звичайно, що нутриціолог, в майбутньому психосоматолог, та людина, яка працює з проявленням, з мисленням, з тілом. Чому так? Тому що я вважаю, що одне без іншого не існує. Неможливо зробити так, щоб ваша фігура вам подобалася, а в голові був хаос. Чи якщо <laughs> у вас є зайві кілограми, то по-любому є в голові хаос. Тобто це все поєднано. І сьогодні я прямо хотіла, захотіла дуже зробити такий а, лайтовий прямий ефір, <laughs> дуже короткий, саме про те, наскільки ви недооцінюєте свій час. Тому що навіть якщо ви десять хвилин в день будете приділяти собі, ви не уявляєте, наскільки сильно зміниться ваше життя завдяки тому, що зміниться ваш внутрішній стан. І розпочнемо від самого початку. Про що я взагалі хочу на початку вам всім сказати? Коли ми просинаємося, це завжди відбувається так, що з спокою ми починаємо просинатися, і за рахунок цього гормони стресу починають рости. І тут дуже, дуже важливо зрозуміти всім, кожному, що від того, якщо ви в тому стресі, тобто в тому хаосі, в якому ви проснулися, ви починаєте в хаосі там вдягатися, бігти на роботу і так далі, і забуваєте про себе, таким буде весь день. Це просто а, правда, <laughs> яку я не знаю, чи хтось розповідає, чи ні, але це справді так. Від хаосу, який ви породжуєте зранку, залежить вся, вся ваша щоденна рутина чи взагалі ваш цілий день. Тому я дуже сильно хочу за сьогодні, от за цих десять-п'ятнадцять хвилин, хоча б на, не знаю, <laughs> до одного відсотка людей, які знаходяться в моєму оточенні, від, до, стукатися, щоб ви розпочали змінювати свій день. Дуже важливо ще один момент, зараз хочу сказати, що якщо у вас починається зранку хаотичний процес, тобто ви там швидко готуєте їсти, швидко там вдягаєте дітей, біжите, так, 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 швидко, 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 ви породжуєте стрес. Тобто, якщо візьмемо до прикладу, ви проснулися вже в стресі, тому що, можливо, там, не знаю, бувають різні ситуації, зараз особливо в Україні, і сирени, і прильоти, і все на купу. І якщо ви проснулися в цьому стресі, і ви ще не можете уповільнитися зранку, ви збільшуєте цей стрес, ви його масштабуєте всередині себе. Ви точно помічаєте потім, Наскільки протягом дня ви чим раз швидше, швидше, швидше щось зробите, в результаті у вас йде злив енергії сильний, тобто ви втрачаєте силу, ви вже після обіду вам нічого не хочеться і ви хочете спати. Ви сонна муха. Тому пам'ятайте завжди, що якщо є хаос, він породжує ще більший стрес для вашого організму, для вашого мислення, для вашого тіла в цілому. Це справді так відбувається. Ще що хочу сказати, і тут прямо е, дуже сильно на цьому, е, як сказати, на, е, натиснути навіть, можна сказати, що натиснути хочу, тому що це справді так, е, що те, що ви робите зранку, е, воно впливає на ваш, на ваш весь день. І вже доведено е, дуже багатьма дослідженнями, що в Італії я читала, що тут в Канаді на англійській мові читала, що люди, які систематичні, тобто які систематично починають свій день, в якійсь рутині, яка кожного дня є, вони набагато більш стресостійкі. Чому? Давайте тут розберемося, чому. Чому це взагалі відбувається? Тому що у вас є ця подушка опори, кожен день ви знаєте, що от буде так, і ваш мозок до цього привик. І виходить, якщо ви щоденно встаєте і робите одні й ті самі дії, ця рутина – це ваш спокій. Організм до нього адаптовується і йому з цим окей. Звичайно, що це залежить, який спокій. Якщо це такий спокій, що ви просто проснулися і нічого не робите, то я вам скажу, що, по-перше, ви не будете просинатися тоді, коли вам потрібно проснутися. А по-друге, ваше життя буде складатися, як складатися, тому що ви не ставите на цілий день ніякого наміру. Тому тут важливо, з яких саме звичок ви будете розпочинати цей день. І зараз я а, навіть трішки деякі звички вам скажу. А деякі звички, якщо вам справді хочеться почати працювати над своєю щоденною ранковою рутиною, можете написати мені в Дірект «рутина», просто слово «рутина», і я вам надішлю такий чек-лист, де ще більше ранкових звичок, які справді допомагають змінити життя. Ще що взагалі хотіла додати щодо цього. Що дивіться, люди з ті, які мають рутину щоденну, саме ту таку, знаєте, от як я вам сказала, подушку безпеки, вони менш емоційно виснажуються. Що це означає? Що якщо протягом дня у вас трапляється якась, якась ситуація, яка вам не подобається, приходить людина якась, яка вам не подобається, і говорить вам якісь речі, які вам некомфортні, і так далі. Воно вас не зачіпляє.
Тому що це ніякого відношення не має до вас. І ви через те, що ви стресостійкі, через те, що ви емоційно не виснажуєтеся, ви можете скерувати своїм станом. Коли людина емоційно виснажена, нею керує щось інше. Нею керують оточуючі, соціум, реклама, інтернет і так далі. Я зараз ще хочу зупинитися на чому? На тому, що виснажує нас. А ви, кожен з вас, я впевнена, що ви знаєте, що нас виснажує. Найперше, це коли у вас недостатній водний баланс. Тобто, коли недостатня кількість води в організмі, це а, призводить до того, що організм переживає надмірний стрес. Він працює на максималках і потім стається виснаження, яке доводить часто до депресії. Це якщо простими словами я вам розказала, які можуть бути наслідки. По-друге, це звичайно, що коли немає достатньо води, ваша шкіра суха, ваша шкіра може, там, не знаю, лущитися і так далі. Звичайно, що є надмірна втома, можуть бути головні болі, може бути те, що навіть ви не відчуваєте голоду і так далі. Тобто тут може бути або відчуття надмірного голоду, або не відчуваєте голоду, коли недостатня кількість води в організмі. Тому дуже важливо ранок розпочинати з склянки простої води. Далі, друге, що потрібно робити? Це те, що робить кожен, але його якраз і не потрібно робити. Розпочинати день без телефона. Без телефона в руках, без телевізора, без соцмереж, без новин, без, не знаю, читання газети і так далі. Розпочніть свій день, просто включайте якусь музику, яку, яка буде вас заряджати. Просто в тишині, просто якщо буде це там, ну зараз холодно кругом, але якщо в когось хтось живе в теплих краях, відкрити вікно, просто послухати, як там, не знаю, машини їздять, пташки співають і так далі. Не робіть цього, що ваш організм і так в стресі, а ви, виходить, що? Ви його ще новинами і цим всім, ви його як довиснажуєте. Тобто ще день не розпочався, ви вже починає все летіти шкереберть. Чому? Тут хочу прямо зупинитися і сказати кожному з вас, що ви маєте розуміти, що коли е, зранку ми просинаємося, в нас надмірний стрес в організмі, тому що гормони кортизол і адреналін, вони на високому рівні знаходяться для того, щоб нас розбудити, щоб ми проснулися і ми, звичайно, що почали жити те життя, а не тільки спали, тому що для сну є мелатонін. А, і Що відбувається? В цьому моменті стресу, якщо ви дивитесь новини, ви ще більше себе стресуєте. Тобто в стані спокою ви би так на ту чи іншу новину не зреагували, як ви зреагуєте на це зранку, коли ви тільки проснулися. Тому закликаю не дивитися соцмережі, а не дивити, взагалі соцмережі, не листати навіть якісь там смайлики і так далі, тому що це все, це швидкісний дофамін, який потім призводить до того, що ви стаєте залежними. Ви стаєте залежними від телефону. Телефон стає продовженням вашої, продовженням вашої руки. А це ні в якому разі не окей. Не окей для вашого ментального здоров'я, не окей для вашого фізичного здоров'я, не окей просто для ваших гормонів стресу і для ще багато чого. Далі, про що взагалі ще хотіла сказати, що дуже важливо виділяти час зранку на три таких, можна сказати, сегменти. От є зранку три сегменти, які важливо, на які важливо приділити свій час. І тут я вам скажу, що для того, щоб виділити цей час, я зараз скажу, які три сегменти, але для того, щоб виділити цей час, звичайно, що потрібно прокинутися чуть-чуть швидше, завчасно. І найперше, це, звичайно, що а, сніданок. Це те, що ви маєте потурбуватися, щоб ви зранку могли собі приготувати цей корисний сніданок і в спокої його поїсти. Тому що якщо сніданок буде корисний, але з'їджений в хаосі, він не дасть такої користі для організму. Навіть я вам скажу більше, мікроелементи, всі, які ви а, будете споживати, вони не засвою, не засвоюються так, як могли б засвоїтися в стані спокою. Друге, Друге, що а, взагалі важливо ще, а, це, о, навіть Інстаграм мені дав лайк, а, рух. Щоб ви зранку, коли просинаєтеся, ви можете зробити якусь легеньку руханку, можете потанцювати під якусь музику, можете просто зробити зарядку, навіть дві-три хвилини, це не означає довго, попідносити трішки руки, попідносити трішки ногу, одну, другу і так далі. І третій сегмент оцього, знаєте, такого, можна сказати, такої сходинки ранкової, яка важлива, це дихання. Постарайтеся зранку, коли ви прокидаєтеся, пити склянку води, повільно дихати, спостерігати за своїм диханням, тобто тримаєте фокус на диханні. Потім порухатися, зготувати цей сніданок в спокої, його поїсти. Ви побачите, що така проста, начебто проста формула. Правда ж проста формула? І вона справді працює.
Чому вона працює? Тому що мозку це з часом подобається. Він хоче, щоб ви прокидалися, він хоче, щоб ви це для нього робили і для тіла в загальному. Це впливає на ваш емоційний стан. Тобто вас потім протягом дня нічого не буде оце вишатувати, знаєте, викидати вас на безлюдний острів, як я кажу. Тому що переважно, якщо до мене приходять на консультацію, я бачу масштаб проблеми, я розумію, що ця проблема не може вирішитися отак просто за один день чи за два дні. Тому що ви своїм станом щоденним доводите себе до такого, що потім, коли ви приходите на консультацію, у вас просто появляється мільйон проблем, і ви думаєте, що з цього неможливо вийти. Але запам'ятайте собі раз і назавжди, з будь-якої ситуації, з будь-якого дня, з будь-якої взагалі пригоди, яка стається в житті, завжди є вихід. Вихід є завжди, просто коли ви знаходитеся в цій ситуації, ви цього виходу як начебто не бачите. Зараз наведу навіть приклад до цієї ранкової рутини, про яку я вам кажу, що цих десять хвилин, десять-п'ятнадцять, якщо ви зможете приділити собі, як я приділяю, я приділяю кожен ранок годину для того, щоб зробити ці всі свої процеси. Хтось може, можливо, десять хвилин, десять хвилин також супер. За десять хвилин ви також встигнете і зготувати сніданок. Якщо не знаєте, як за десять хвилин зготувати сніданок, пишете мені в Директ, я вам надішлю рецепти, які справді можливо приготувати за п'ять хвилин, і вони будуть корисними для вашого організму і будуть давати насичення. Тому що якщо ви зранку з'їсте а, щось те, що справді таке, знаєте, а, швидкі вуглеводи, сильно багато ненасичених жирів, насичених жирів і так далі, це все призводить до того, що ви протягом дня вже постійно хочете щось під'їсти. Ви не хочете їсти, але ви хочете там печеньку з кавою, там просто каву з молоком і так далі. Тобто ви постійно а, приводите свій організм до того, що він стресує. І до чого я ще взагалі вела? До того, що якщо ви будуєте собі оцю таку подушку безпеки, тобто ви зранку робите оцих три дії, хоча б які я назвала, може бути, що це не ці, можуть бути інші. А може бути таке, що ви винайдете якусь свою формулу цього балансу. Але ранок, ваш ранок відповідає за весь ваш день. Просто подумайте, якщо ви щось вечором не можете оце, знаєте, не можете заснути, а зранку не можете проснутися, тут відповідає і ранок, і вечір. Тобто там немає контакту. Я про це розповідала в якомусь з прямих ефірів. Потім, якщо ви зранку встали і починаєте зразу це все з хаосу, це доводить до того, що у вас буде таким цілий день.
День стається для вас таким, яким ви його програмуєте. Або таким, яким ви його не програмуєте, коли ви просто думаєте, ну, день від дня, як буде, так буде. Оце як буде, так буде, так воно і стається. Знаєте, як я завжди кажу. Це от як ви прийшли в магазин, хліба нема. Такі, ну, лишилися хлібці. І ви такі, ну, добре, нехай вже будуть хлібці. Оце так само, коли ви не програмуєте свій день. Тобто ви згоджуєтесь на те, що залишилося від інших. Тобто ви не запрошуєте і не кажете взагалі, що вам взагалі е, ну, хочеться від цього життя, як вам, е, як вам хочеться, чого вам не вистачає і так далі. Ще, що взагалі супер-пупер працює і сама крута штука, це, звичайно, що якщо ви не можете робити е, медитації, просто дихальні практики. Тобто, е, я вам сказала, оцей момент, коли ви просто щось робите і спостерігаєте за диханням, це одне. А коли ви можете просто сісти і три хвилини подихати, саме глибоким диханням, а якщо е, робити глибокі видихи, це покращує сон. Якщо робити глибокі вдихи і видихи, тобто працювати чотири на чотири або шість на шість, типу шість на шість рахунків вдих на шість видих, це концентрує ваш розум. Ваш розум стає набагато ясніший. Ви стаєте набагато більш сконцентровані. Коли мені часто говорять, ой, Мар'яна, прикажи, скажи, які таблетки потрібно пити для того, щоб була краща пам'ять, я завжди не розумію, а для чого вам пити таблетки, якщо ви можете це робити без таблеток? Для чого себе підсаджувати на якісь різні саплементи, які вже доведено, що дуже часто там насправді саплемента самого немає. Там просто крейда, буває просто порошок якийсь, буває просто якась пластмаса нарізана і ще щось. Тобто те, що вам і не пошкодить, але те, що і не дасть вам ніякої користі. Ще що м- хотіла сказати, що змінюючи своє самопочуття, ви змінюєте свій зовнішній вигляд. Щоб ви знали, що це завжди так, що по людині, по зовнішньому вигляді до людини можна зрозуміти, наскільки, який в неї стан стресу зараз, наскільки, як часто вона проживає стрес, що в неї зараз відбувається всередині, навіть можна прочитати. Дуже, дуже велику кількість а, різних моментів, які людина може ще не говорити, ви можете прочитати по зовнішньому вигляду. Тому я тут взагалі кожного дня виходжу в прямий ефір для того, щоб ви всі були здоровішими. А навіть як я сьогодні казала, в... записувала рілс, точніше кинула вам кусочок рілсу з відеоуроку для дівчат в марафоні здорових звичок.
Це справді так, що жінка сама собі, можна сказати, програмує болячки. Я навіть не знаю, хотіла вам ще розповісти про місячні, але це вже буде, напевно, що завтра. Чому в нас стаються болючі, болючі місячні, або чому є оцей передменструальний синдром і так далі. Про це давайте завтра поговоримо. Сьогодні скажу ще одне, що просто старайтеся постійно, якщо вам здається, що вас, знаєте, як зовні щось тригерить, це означає, що треба повернутися до себе. Тобто просто починаєте, е, знаєте як, повертаєтеся до себе і починаєте себе запитувати, а чого мене ця ситуація тригерить? А чого мене цей, цей чоловік цей тригерить? Чи ця жінка чого мене тригерить? Чи чого, чого, чого ця дитина себе так поводить? Взагалі дитина, я вам завжди постійно це кажу, що до одинадцяти років це проекція мами. До трьох років це прямо всі болячки, після трьох там трошки менше, але також це проекція мами напряму. І а, відколи я почала взагалі навчатися, почала це все роз, розіз, розізнавати, а, я вам скажу, що це дуже крутий навик, коли <laughs> приходячи на консультацію чи просто десь по вулиці бачу, а, хтось йде, і ти можеш поспостерігати і зрозуміти, про що ця людина. Тобто там не повністю, знаєте, там, не знаю, рентген зробила і все знаю. Ні, не так. Просто ти розумієш, як вона живе, а що відбувається. Навіть, до речі, ця штука, оце саме, саме все, щоб прочитати про людину, дуже круто про жінок читати саме через їхніх дітей. Я вам скажу, що це справді так працює. Дитина собі дозволяє те, чого не дозволяє мама. Дитина хворіє для того, щоб захистити маму. Дитина не, не проявляється, тому що їй страшно, тобто навіть страхи діти перебирають від мами, не від тата. Щоб ви просто собі розуміли, що коли вам щось не подобається у вашій дитині, ви думаєте, що проблема в дитині, в дитині, проблема не в дитині, проблема у вас самих. І взагалі до будь-чого так можна покрутити, подивитися і поспостерігати. Я постійно кажу, що якщо ви не можете самі розібратися, сидите там, знаєте, в чотирьох стінах і думаєте, що все, депресняк, кінець, все, життя більше не буде. Або здається, що життя має бути таким ціле, ну, тобто весь час. Просто йдіть, стукайте в кожні двері, не знаю, до якихось спеціалістів, хочете приходити до мене на консультацію, хочете приходити до мене а, на марафон, от зараз який діє, можна прийти і також багато чого взяти, почерпнути. А, можете просто починати читати книжки, можете ходити на курси, звичайно, можна все. Просто почніть щось робити. Дивіться, ще щодо цього пояснюю і все, і біжу від вас, тому що мені треба <laughs> бігти вчитися далі по психосоматиці.
Так як в мене в четвер екзамен, міні-екзамен, тому е, важливо вчитися. Але хочу ще тут, дивіться, що довести. Коли ви сидите в стані, от хочу прямо показати на стакані, от є всередині лимон. Ви сидите в цьому стані, тобто ви це лимон, ви сидите, і вам здається, що за цим стаканом, за цією водою, тобто за цією проблемою, по-іншому не може бути. Все. От, оце, знаєте, як ваші рамки, оцей стакан, всередині вода – це ваша проблема, кусок лимона – це ви. І ви просто в цьому плаваєте по кругу, по кругу, по кругу, по кругу. І ви само, ем, займаєтеся самоз'їданням. І в такому стані людина ніколи не може знайти виходу, по-перше. По-друге, вона може знайти собі велику кількість захворювань. По-третє, ви самоз'їданням як продовжуєте скочуватися вниз. По такій спіралі емоцій ви скочуєтеся вниз. Щоб вийти звідти, треба вийти за грані цього стакану. Треба побачити збоку. Але е, саме побачити збоку не завжди виходить. Це навіть я вам скажу, в мене не завжди виходить. Хоча я вже за е, цих останніх два роки себе дуже прокачала. Але навіть не в мене завжди виходить. І просто це про що я вам кажу? Про те, що звертайтеся до спеціалістів. Тому що спеціаліст буде от з цієї точки дивитися на вас і вашу проблему. А ви всередині цього всього, ви не бачите, вам здається, що це катастрофа, а насправді може бути, що там зовсім не катастрофа. Тому спостерігайте за собою. Дбайте взагалі про те, щоб кожен ваш день був насиченим якоюсь звичкою для вас. Саме для вас, не для дитини, для, не для чоловіка, ні для кого, для вас. Скільки можете, навіть десять хвилин в день змінять ваше життя, змінять ваш внутрішній стан, змінять ваше емоційне виснаження, його не буде. І змінять ваші як реакції на деякі з ситуацій. Якщо ви не можете самі розпочати вводити щоденну рутину, можна ще сьогодні, давайте так, сьогодні що, чотирнадцятого, сьогодні-завтра ще можна приєднатися до марафону. Якщо ви хочете приєднатися, можете приєднуватися. Там я через дату народження можу, не включаючи дату народження, можу просто інтуїтивно підказати, які зараз на даному етапі вам потрібно додати звички, щоб це вас не виснажило, а дало вам ту силу і той такий імпульс, щоб ви почали рости і рухатися вперед. Тому що коли одна звичка стає вашою, знаєте, як частиною вас, тоді іншу звичку вже набагато легше доєднати. І завдяки таким мікро-міні звичкам щоденним можна змінити своє життя.
Можна змінити свій зовнішній і внутрішній стан. Можна повпливати на своє оточення близьке і так далі. На сьогодні все. Обнімаю всіх, люблю. Залишила вам в прямому ефірі багато подарунків, тому кому цікаво, користуєтеся. Пишете мені в Директ і використовуєте цю можливість. А завтра постараюся з вами тут прийти і поговорити про саме передменструальний синдром, про болючі місячні і чого ми, жінки, такі скажені стаємо в ці критичні дні.